Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні до нас з вами завітала лялька Наталочка.
Добрий день, малята!
Дітки, Наталочка ще маленька, і вона не знає, що вітатися можна по-різному. А ви знаєте, як ми можемо вітатися? Ми можемо вітатися радісно, а можемо сумно. Можемо вітатися сердито, а можемо ласкаво. Можемо вітатися тихо, а можемо голосно. А вам як подобається вітатися? Привітайтесь з Наталочкою так, як вам більше подобається. Наталочка привела своїх друзів-близнючок Аню і Яну. Але що це з ними сталося? Чому вони відвернулися одна від одної? Вони посварилися, не розмовляють. А чому?
Це тому, що Аня весь час говорить, говорить, а я її не розумію. Треба уважно слухати. Я повторюю декілька разів. А я все одно нічого не розумію.
То ось у чому справа. Напевно, Аня говорила нечітко, тому Яна і не розуміла її. Так в діток іноді буває. Я навчу вас говорити чітко і виразно, але спочатку вам треба помиритися.
Я знаю чудову мирилку. Мир миром, пироги з сиром, варенька в маслі, ми дружечки красні, обіймімося. Я згодна, давай миритись.
І справді чудова мирилка. Малята, а ви теж умієте миритися? І мирилки знаєте? А давайте разом скажемо Аніну мирилку, а Аня з Яною нагадають нам її.
Мир миром, пироги з сиром, вареники в маслі, ми дружечки красні, обіймімося.
Аня та Яна, ви навчили наших малят дуже гарній мирилці. А зараз я буду вас учити говорити чітко, щоб вас усі розуміли. Здавна люди придумали скоромовки. Як ви вважаєте, чому їх так назвали? Скоромовки значить скоро мовити, скоро говорити. Ось послухайте. Мурлика муркоче, морозива хоче, мурлико руденький, замерзнеш дурненький. Звичайно, відразу вам буде важко вимовити скоромовки, але коли ви навчитеся їх говорити, ви навчитеся говорити чітко, і всі вас будуть розуміти. Для початку ми з вами вивчимо коротеньку скоромовку. Тоді слухайте. У кільця нема кінця. Що не дуже зрозуміло, тоді повільніше. У кільця нема кінця. Малята, а тепер ви спробуйте повторити. Спочатку повільно, а потім швидко.
Дякую вам за науку, а тепер нам час повертатися. До побачення!
Які чудові у Наталочки друзі, та ще й навчили нас розповідати мирилку. Подякуємо Наталочці, що познайомила нас зі своїми друзями. До побачення, Наталочко, приходь до нас іще.